Зараз як зніму відео, таке геніальне, зберу всю свою мудрість, всю свою експертність в один мішок, висиплю її на голову всіх, хто дивиться, і у людей зразу зміниться все життя. Вони просвітляться, вони прийдуть в коментарі і скажуть: Боже, Надя, ти така геніальна, ти змінила все моє життя, як я взагалі жила до тебе? Ти ж тепер мій світоч, я тобі буду поклонятися все своє життя до кінця своїх днів. Дуже, звичайно, хочеться, щоб так було, але я розумію, що я не боженька, і знімаю цей костюм Бога, і дозволяю собі бути не найрозумнішою, і дозволяю собі бути непомітною. Тому що, насправді, коли нам хочеться цієї публічності, і вона так лякає, і здається, що ой, а що люди скажуть, коли я почну проявлятися? Насправді ми ще більше боїмося, що люди взагалі нічого не скажуть і взагалі не помітять. Бо це ще дитячий страх, щоб виживати, дитині треба було бути помітною, вчасно кричати, щоб їй там змінили памперс, чи щоб її погодували. І бути непоміченою – це страшно. Але я нагадую собі, що я виросла, що я вже доросла. І насправді всім до сраки, у всіх своє життя. І люди можуть проходити повз і не помічати, і це нормально. І сьогоднішній день я проживаю непомітною. І відчуваю цей стан, щоб показати своєму мозку, що для мене це так само безпечно, як бути поміченою.